Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, що була матуся в діток всіх на землі. Як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, що була матуся в діток всіх на землі.
Тільки встане сонечко, вмиється росою, загляда віконечко, запливе зі мною, кольорове сонечка, я птахи співають, ще дерева і ріка, новий день зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе кохаю. В небі калиноньки, тільки сонце встає, трудівниця бджілонька, у саду літає,
Хто вас, діти, міцно любить, хто ласкаво так голубить, не стуля вночі очей, дбає все про вас, дітей. Хто колисочку гойдає, хто вам пісеньку співає, хто вам казочку розкаже. Так? Як ви, діточки, ліниві, неслухняні та пестливі, як буває іноді, хто ж то сльози лиє?
Мама! Мама!
Для кожної дитини найдорожча в світі її рідна мама. А віршики про маму розкажуть Місько Катерина і Маселко Павлик. Павлик, мама.
Сонечко лежу, весь голубий кроком вивчає.
Мама.
Мама!
Катя.
Мама так чує, а я огонь і дуже одне.
Кожна дуже маленьке, просте, молодець.
Так.
Маленьке кошенятко до нас завітало, м'явкоче, муркоче, щось, мабуть, хоче сказати. Але наш котик втік. Наші малюки підготували дуже гарну пісеньку для всіх бабусь. Любі діти, гості наші, знов весна нас всіх зібрала, по секрету нам сказала, що чарівність в ній від мами, і тому вона пригожа, що на маму трішки схожа, ну а весну зустрічаємо і матусь вітаємо.
Веснонька в дарунок гарну казку нам подарувала, і як тваринки поживають, свято зустрічають.
Ми зелені ставок будем вас свято мами зустрічати. Іринка тільки
Тільки музика почнеться, кожен ми будемо вдома. Ми заквакала. Мама моя.
ква-ква-ква, аж паморочиться голова.
Мама моя! Дивись, моя мама!
А ще віршик про маму розкаже нам Сергійко.
Моя мама!
Правда, йому тяжко, але я йому поможу. Мами наші любим, вас щиро бажаємо здоров'я, щастя і миру. Олеся.
Мама на свято я душі чай, дуже всі вістай. Годую мама і буду юник.
Соломійка, виросту, виросту і всього стану.
Я такою, як моя матуся.
А ось на лужку, на зеленому горбку, кізоньки вийшли з хати. Що ж вони нам хочуть розказати? Козеня
Я маленьке, дуже скигле, веселеньке, вмію файно танцювати,
веселе піднімати. Ось послухайте, як вони допомагають своїй мамі.
Тату мікає. На того тато мікає.
Козенятка, ідіть швиденько прибирати своїй хатині.
Хто ж це там іде? Це вовчик. І я теж прийшов. А ще поласувати. Вовчику, ти нам козенят не лякай, а краще в гру з ними пограй.
Сіли травичку пощипали. А тоді ще й задрімали. Кізоньки, поспішайте, вовк крадеться, тікайте. Нікого наш вовчик не зловив. Всі кізоньки в хатку заховалися, молодці. Йдемо, сідаємо на місця.
Ой, плаче, такий уже.
Ми сьогодні вітаємо наших бабусь та мам і від душі бажаємо щастя та здоров'я вам. Хочемо вас привітати, гарну пісеньку заспівати.
Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком омиває.
Я твоя донечка, тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Я твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Зіронька, зіронька, сяє голова, посипається, я твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся.
Шановні батьки, шановні бабусі і гості. Наші малюки старалися, готувалися і приготували для вас таке невеличке, але маленьке свято. Для них воно вперше. І вони підготували вам ще такі подаруночки. Так як вже малюки вас бачили, хто розкусив, а хто ні. Батьки, вітайте малюків, а малюки будуть вітати вас. Ще Аня Лучик підготувала для вас, батьки, віршик, і вона вам дуже сильно хоче розказати. Ти найдорожча, ти ще, ти ніжність і ти доброта.
Ой, як гарно.
Тільки стане сонечко, миться росою, загляда віконечко, заграва зі мною, кольоровий сон зника, як птахи співають, і дерева, і ріка новий день зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, в оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає. Сонце, сонечко моє, я тебе кохаю. В небі ні хмариноньки, тільки сонце сяє, трудівниця бджілонька у саду літає. Ой, як хочеться мені бути як та бджілка, що від ранку й до зорі все літа по квітках. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, в оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає. Сонце, сонечко моє, я тебе кохаю.